Валя встала і попрямувала на кухню, бо дуже вже хотілося пити. У темряві вона знайшла графин з морсом. Поруч стояла склянка. Щось м'яке ковзнуло біля ніг. Валентина застигла. Тварин у домі не було. Жінка вже хотіла закричати, але згадала, що в домі пусто. Кричи, не кричи, а нікого нема. Діти поїхали на навчання, а потім і сім'ї там завели. Чоловіка немає, пішов, як діти стали дорослими. Він вирішив переїхати у велике місто, там у нього жила тітка. Діти його підтримали, навіть мати намагалася вмовити на переїзд, тільки батько був проти. Вирішив розлучитися. Валентина і сама не поїхала б, а дізнавшись про розлучення, і чути не хотіла про це. Валя клацнула вимикачем і руками сплеснула від побаченого. Великий сусідський кіт сидів на підлозі. «Марсику, а ти як сюди потрапив?» Кіт подивився на прочинене вікно. «А он воно що. Ти заліз до мене без запрошення». Валентина не зачинила вікно, коли ходила на город. Іноді двері зачинялися, і тоді в хату було б не потрапити. А так, підставивши лавку, вона могла через вікно пробратися всередину, якщо що. Значить, забула закрити на ніч. Та від кого закриватися? Тільки від Марсика тепер. Звичайно, можна було пройти через двір, але там безлад залишився ще після чоловіка. Руки не доходили до його мотлоху. Валентина все ще згадала і навіть вирішила все прибрати, так би мовити, життя нове почати. Будинок раніше належав батькам Валентини. Після їхнього відходу Валентина стала хазяйкою і її родина переїхала. Чоловік тягнув у будинок всякий мотлох, в господарстві знадобиться. За роки їхнього спільного життя накопичилось там багато всього. А можна ж пробратися в будинок і звідти. Валентина тільки подумала про це зараз і вирішила, що настав час зробити замок. Кіт пройшов через вікно, а раптом пройдисвіти проберуться. І що я про пройдисвітів подумала? Ага, нещодавно ж обікрали Петрівну. Пенсію її забрали, як знали. Марсику, а ти чого тут чужими хатами ходиш? Голодний? Кіт, мов розуміючи слова жінки, занявкав і почав знову тертися об ноги. І чим мені годувати такого гостя? Котлетка підійде? Кіт радісно занявкав і швидко все з'їв. Додому підеш?
Кіт подивився на відчинене вікно і подався до кімнати. Ну, ти тільки подумай. Гаразд, залишайся. Валентина зачинила вікно і пішла спати. Вранці кіт опинився на її ліжку. Згодом вона з'ясувала, що його господар потрапив до лікарні. Про кота ніхто не згадав, та й згадувати не було кому. Чоловік отримав будинок у спадок рік тому. Сім'ї в нього вже не було, дружина не поділила з ним сільське життя та подала на розлучення. Діти її підтримали. Причиною було не село, а слабість чоловіка, отримана ним внаслідок пригоди на дорозі. Грошей у сім'ю він став приносити мало і просто став непотрібен. Все життя працював на великих машинах, а стало не можна, професії іншої не було. Валентина вирішила відвідати сусіда і про кота разом розказати. Але Федір з'явився сам. Дякую за Марсика. А ви швидко. Просто нога турбувала, але виявилось не так страшно. Вирішив прибрати весь мотлох, і ось результат. Дякую ще раз. Валентина зайнялася прибиранням. Місяць відпустки треба провести з користю. Будинком час було зайнятися давно, вірніше не будинком, а прибиранням у підсобних приміщеннях. 2 роки одна, а тільки зважилася на це тепер. Там був потрібний і невеликий ремонт. Валентина всім займалася сама. У дитинстві замість прогулянок із друзями вона допомагала батькові, могла полицю або стілець зробити, а за бажанням і шафу. Забити цвях було найпростішим заняттям для неї. Все було зроблено, сміття винесено, все прибрано, пофарбовано. Двері, які виходили на заднє подвір'я, тепер були з міцним засувом. Ще б ключі не забувати і вікно закривати. Марсик приходив у гості. Тепер уже не через вікно, а через двері. Іноді заходив і його хазяїн. Валентина з Федором пили чай, а Марсик тихо сидів поряд і дивився. Діти до Валентини приїжджали рідко, але дзвонили. Федір був без цієї радості. «Мамо», – одного разу подзвонила дочка, – розмова серйозна. У тато не стало тітки. І що? До чого тут я? Він думав, що житиме весь час у неї, а там її діти. Вони у спадок вступили, та й він до нас приїхав. Що нам тепер робити? Він не працює і гульбанити став.
Він же не гульбанив. Ти маєш приїхати й забрати його. Я не винна. Я вам нічого не винна. Можна сказати, що ви всі мене покинули. Ти, Мариночко, твій брат Микита і ваш батько. Ви всі разом поїхали, у вас нове життя у місті, а ось у мене тут нове життя. Вас, діти, я чекаю на гостину, а от вашого батька, щоб і близько не було. Ви його підтримали, мене звинуватили, що я на одному місці стою і не розвиваюся. Ось далі його й підтримуйте. А я якось на одному місці тупцюватиму. Я зрозуміла. Значить, ти його кидаєш? Ні, це він мене покинув. Ми розлучені. Розлучення – це просто відмітка. У вас є ми, а ми – сім'я. Шлюб – це теж просто відмітка. Без штампу можна жити, а можна й розбігтися. Та він хоче в село. Я не проти, але це не до мене. Він має ще й матір, вашу бабусю. Значить, ми не домовимось? Ні. У мене своє життя, у нього своє. Діти намагалися ще не раз вмовляти Валентину, але це ні до чого не призвело. Валентина та Федір багато проводили часу разом. Ходили в ліс, гуляли, просто розмовляли. Марсик жив на два будинки і чекав, коли ж його господар із цією доброю жінкою житимуть разом. Йому й так добре, годують скрізь, але раптом буде ще краще.